Головком З С У Олександр Сирський зустрівся із волонтерами. Спільноту громадських активістів представляли український інфлюенсер Ігор Лаченков, засновниця благодійного фонду «Дігнітас» Любов Шипович, співзасновниця організації допомоги ветеранам «Принцип» Любов Галан і блогер Сергій Стерненко. Поява останнього на цій зустрічі була неочікуваною, особливо на тлі скандалу, що спалахнув нещодавно. На початку листопада одеський Т Ц К оголосив Стерненка у розшук. Останній запевняв, сталося це, мовляв, за вказівкою головнокомандувача, бо той нібито образився за вимоги провести армійську реформу. Повістку, за словами блогера, надіслали за адресою, де хлопець не проживає навмисно, аби він її не отримав. Та, схоже, сьогоднішня зустріч розставила усі крапки. Дискусію у Генштабі назвали продуктивною, а на своїй сторінці у соцмережах Сергій Стерненко написав: обговорили потребу оцінки ефективності командирів задля збереження життя людей та напрямок безпілотних систем. Він відзначив, використовує усі можливості, аби донести вищому керівництву про проблеми військових.